Якісне освітлення під час роботи лікаря – це не лише про комфорт, це про необхідність для точності та безпеки. Сьогодні розглянемо налобний освітлювач EX-S30R від виробника NSE. Налобний освітлювач постачається у зручному кейсі для зберігання і транспортування. Ця інноваційна модель налобного освітлювача блакитного кольору йде з бінокуляром. Бінокуляри мають збільшення в 3,5 рази та робочу відстань 42 см, оптимально для хірургів, отоларингологів, стоматологів та лікарів інших медичних спеціальностей. Комплектується двома акумуляторами. Це дуже зручно, адже поки ви працюєте одним, інший заряджається. Час роботи акумулятора становить 6-10 годин в залежності від яскравості, на якій ви працюєте. Освітлювач досить легкий, всього 150 грамів з акумулятором, тож він є максимально комфортним для тривалого використання. Цей освітлювач забезпечує яскраве та природнє світло з температурою 5500-6500 кельвінів, максимально наближене до денного. Серед його переваг – безтіньове освітлення завдяки передовим оптичним технологіям, а також ефективне енергоспоживання та стабільна яскравість завдяки інтелектуальному керуванню струмом. Тут доволі зручна конструкція. Ви можете регулювати бінокуляри по висоті, як вам буде зручно. Змінювати міжзіничну відстань за допомогою ось цього регулятора. Бінокуляри йдуть із захисними ковпачками як спереду, так і позаду. При роботі ви їх знімаєте. Конструкція освітлювача може змінюватись, можна міняти місцями сам освітлювач і бінокуляри. У комплекті з освітлювачем йдуть додаткові деталі, які допоможуть все це замінити. І також в комплекті йде ще викрутка, що допоможе відкрутити всі болтики. Позиція, коли освітлювач згори, а бінокуляри знизу, ідеально підходить для використання нейрохірургами. Серед основних характеристик освітлювача: максимальна яскравість 50 тисяч люкс, 5 режимів яскравості, які ви можете регулювати позаду на акумуляторі. Медичний налобний освітлювач має міцну та ультратонку конструкцію, що поєднує в собі високі технології і стильний дизайн. Завдяки бездротовій технології дроти живлення повністю вбудовані в обруч, забезпечуючи неймовірну легкість і зручність використання. Налобний освітлювач з бінокулярами NSE EX-S30R – це вибір професіоналів, які цінують якість, комфорт і технології. Замовляйте вже сьогодні, щоб оцінити всі його переваги в роботі.